Доброго дня! Мене звуть Олександр, я є інструктором з протипожежної безпеки. В ході цього курсу я розкажу вам ключові положення протипожежної безпеки, правила їх дотримання та поділюся корисними порадами щодо складання і ведення документації. В цьому відео я розкажу про обов'язки керівника підприємства та інших посадових осіб щодо забезпечення пожежної безпеки об'єкта та окремих дільниць виробництва. Про відповідальність за порушення вимог пожежної безпеки, декларацію відповідальності матеріально-технічної бази з питань пожежної безпеки, протипожежний режим та на підприємстві та про сфери відповідальності орендодавців та орендарів з питань пожежної безпеки. Ну що ж, давайте з'ясуємо, яким же є обов'язки керівника підприємства та інших посадових осіб щодо забезпечення пожежної безпеки об'єкта. Згідно зі статтею 55 Кодексу цивільного захисту України, діяльність із забезпечення пожежної безпеки є складовою виробничої та іншої діяльності посадових осіб і працівників підприємств. Забезпечення пожежної безпеки покладається на власників та керівників і відповідно до розділу 2 Правила пожежної безпеки в Україні керівник підприємства повинен визначити обов'язки посадових осіб щодо забезпечення пожежної безпеки, призначити відповідальних за пожежну безпеку окремих будівель, споруд, приміщень, дільниць технологічного та інженерного устаткування, призначити відповідальних за утримання та експлуатацію засобів протипожежного захисту. Це був Олександр. Бережіть себе. До зустрічі!